Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Скасовують відпустку, а відкладені гроші витрачають на закупівлю сушарок або парафіну. З початку повномасштабного вторгнення в селі Зінькові на Хмельниччині люди присвятили себе волонтерству. Кажуть, що тільки разом треба підтримувати захисників і не лише на словах. Тому цілодобово сушать овочі для борщів, смажать ковбасу і готують лікувальні мазі.
Ця ковбаса уже бренд. Зіньківську чорну знають далеко за межами України і роблять її лише в одному селі на Хмельниччині. В оселі Валентини Василенко щоденно шаткують, коптять, фасують цю смакоту. Ковбасу готують за давнім рецептом упродовж 5 годин.
Дуже довгий. Спочатку береться м'ясо, це нарізається воно вручну, потім додають спеції, перець, часнику багато.
Замовлення роблять за кілька тижнів. Більшість продукції передають на фронт. Біля печі постійно кипить робота. Кожного свій процес. Хтось займається м'ясом, а хтось готує 5-кілограмовий хліб на заквасці.
Запарюю хліб, перемішую і допомагаю витягувати, носити, складати.
А от сестра пані Валентини Олеся сушить овочі. Разом із чоловіком на гроші, які відкладали на відпочинок, купили сушарку. Волонтери кажуть, зараз важливіше допомагати захисникам, ніж поїхати до моря.
Різнокольорові – це борщ з м'ясом, капуста сушена, морква тут є, бурячок. Оце картопля, яку ми сушимо, ну, спеції ще.
Овочі та ягоди збирають у власному обійсті. Допомагають і сусіди, бо після сушки з кілограма картоплі чи моркви залишаються грами, а сухих пайків потрібно чимало.
Того на один заклад мені хватить висушити. Ну, треба годинки дві, щоб її переробити, покришити. Це тут закладена сушка. Температуру настраюється, часи, і от виходить та сама картопля вже суха.
Роблять усе на замовлення військових, і досі бійці просять тих самих окопних свічок, бо на них зручно готувати. За кілька місяців волонтер Олександр Марченко зробив їх більше 3000.
Маленький замовляє, того що його акуратно собі в карманчик раз, і вона нікому не мішає, і він собі там в окопі десь раз викопав землю, підпалив, вона не дає дуже багато гарі.
Кілька десятків родин із села Зіньків волонтерять практично від перших днів повномасштабного вторгнення. І люди намагаються дати для перемоги те, що вміють робити власними руками – цілющі мазі, окопні свічки, борщ та ковбасу. І хоча кажуть, що їхня робота – то лише маленька частинка, але не зупиняються ні на день, аби завжди передати захисникам найпотрібніше. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.